Прибирають сміттєзвалища піклуються про людей з інвалідністю та ремонтують бомбосховища Дніпропетровщина з березня долучилася до державної програми Армія відновлення. Це коли безробітних та перес чи переселенців залучають до суспільно корисних справ. За це працівники отримують мінімальну зарплатню 6 тисяч 700 гривень на місяць. Такі бригади створили у кожному районі області. А в одне з селищ вирушила, і наша Софія Москаленко, аби побачити, як система працює на практиці. Пошпаклювали стіну, та обработали всім противропової системи. Це саділо тут підготовка буде для пола. А ще винесли сміття і нині фарбують труби. Так Роман звітує про виконане протягом тижня. Він та ще п'ятеро односельців приводять до ладу шкільне бомбосховище. Працює, каже, із задоволенням, бо колись ходив до закладу сам. Сюди ж цьогоріч підуть і його онуки. Написали в інтернеті, що треба допомоги, ми згукнулися і прийшли допомагати людям. Якщо вдруг якийсь буде напад на наше село, щоб люди могли десь заховатися. До повномасштабної війни Роман працював будівельником. Зараз, каже, роботи майже немає. З роботи важко. Тому що і дітям треба допомагати, і якби і накормити треба свою сім'ю. У сусідньому приміщенні фарбує труби Олександр. У своїй команді він бригадир. Згадує, коли роботи забракло, записався у армію відновлення. Мої обов'язки дати роботу своїм робочим забезпечити, потім показати, як правильно, та й самому діяти треба. До реконструкції укриття сільська армія відновлення прибирала сміттєзвалище. Берег Дніпра прибирали, і наразі на кладовище багато виконано було робіт, тому що там поховані загиблі воїни бореві. Теж вніс свої корективи, багато дерев. Все це перебиралося цими людьми. На кожній локації свій термін робіт. Зазвичай це два тижні і більше. За місяць працівники отримують мінімальну зарплатню 6700 тисяч гривень, мають п'ятиденку і перерву на обід. Дуже ну, цікава пропозиція, тому що це робота на місці. Це не треба їздити в місто, це не треба ну, витрачати кошти на проїзд. Записатися у армію відновлення можуть люди, що стоять на обліку, у службі зайнятості. Роботу їм намагаються підшукати за вміннями. Наприклад, тих, хто вміє шити, залучають до створення військового одягу. Вони плетуть сітки. Частина, частина людей займається ремонтом одягу, пошивом елементів одягу, допомагають людям похилого віку, особам з інвалідністю. цей період, якщо коли людина працює на суспільно-корисних роботах, він зараховується до страхового стажу. А сплачується внесок, оплачується перших п'ять днів лікарняного. Нині такі армії відновлення є в кожному районі області Дніпропетровщина до програми долучилася у березні. За цей час до суспільно-корисних робіт стали майже 1700 людей. Серед них і переселенці. З Дніпропетровської області Софія Москаленко Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон Єдині новини.